Цей водій значно перевищив запас ходу свого Hyundai Ioniq шість. Електромобілі та реальний пробіг. Чому Hyundai Ioniq шість забезпечує неймовірні результати? Електромобілі E V стрімко набирають популярність, і це не дарма. Вони тихі, екологічно чисті та за умови правильного використання можуть запропонувати вражаючу економію палива. Однак одним із найбільших страхів потенційних покупців електромобілів залишається занепокоєння запасом ходу, страх розрядитися, коли ви далеко від зарядної станції. І хоча виробники постійно працюють над збільшенням запасу ходу, фактичний пробіг електромобіля часто далекий від заявленого. Нещодавно я натрапив на публікацію на Reddit, яка змусила мене задуматися. Водій Hyundai Ioniq шість A W D Limited дві тисячі двадцять третього року випуску зумів перевищити заявлений запас ходу на тридцять миль. Згідно з офіційними даними E P A та Hyundai, цей електромобіль має максимальний запас ходу двісті сімдесят миль, і цей водій зміг проїхати понад триста миль на одному заряді, і це на шосе. Це справді вражає та викликає низку запитань, як це можливо та що це говорить про майбутнє електромобілів. Фактичний пробіг, заявлений проти фактичного. Заявлений запас ходу електромобіля є результатом комплексних випробувань, проведених виробником у контрольованих умовах. Однак фактичний пробіг може значно відрізнятися залежно від багатьох факторів. Стиль водіння, агресивний розгін і гальмування значно скорочує запас ходу. Плавна їзда на помірних швидкостях максимізує пробіг. Погодні умови, холодна погода особливо погано впливає на акумулятори, зменшуючи їх ефективність і дальність дії. Тепло також може негативно вплинути на акумулятор, але в меншій мірі. Рельєф місцевості, їзда вгору потребує більше енергії, що зменшує запас ходу. Використання кліматичної системи, обігрів кабіни в холодну погоду або її охолодження в жарку погоду потребує значної кількості енергії, що значно зменшує запас ходу. Вантажопідйомність, чим більша вага автомобіля, тим більше енергії потрібно для його переміщення. Тиск в шинах, недостатній тиск у шинах збільшує опір коченню та зменшує запас ходу. Чому Ioniq шість забезпечує вражаючі результати? У випадку з Ioniq шість водій назвав кілька факторів, які, ймовірно, сприяли перевищенню зазначеного діапазону. Оптимальна температура в салоні, підтримання температури шістдесят два Ф, шістнадцять цілих сім десятих градуса Цельсія, не потребує надмірних витрат енергії. Помірне перевищення швидкості, водій перевищував обмеження швидкості лише на п'ять миль год, коли це було можливо, що, ймовірно, не мало суттєвого впливу на запас ходу.
Різні погодні умови, коливання температури від п'ятдесяти градусів до вісімдесяти Ф, від десяти градусів до двадцяти шести цілих семи десятих градуса Цельсія протягом півтора тижнів, ймовірно, не мали значного негативного впливу на акумулятор. Звичайний режим водіння з увімкненою спортивною графікою, спортивний режим, ймовірно, оптимізує деякі параметри автомобіля для підвищення ефективності, але не вимагає надмірного споживання енергії. Однак варто зазначити, що Hyundai Ioniq шість відомий своєю аеродинамічною ефективністю, яка є ключовим фактором збільшення запасу ходу. Оптичний кузов і низький коефіцієнт лобового опору дозволяють транспортному засобу ефективно розсіювати зустрічний потік повітря, зменшуючи опір і, отже, споживання енергії. Особистий досвід і спостереження. Я сам власник електромобіля і стикався з ситуаціями, коли фактичний пробіг суттєво відрізнявся від заявленого. Одного дня, під час холодної зими, мій електромобіль зміг проїхати лише близько ста п'ятдесяти миль на одному заряді, хоча заявлений запас ходу становив двісті п'ятдесят миль. Це змусило мене переглянути свої звички водіння та обережніше використовувати систему клімат-контролю. Я виявив, що найефективніший спосіб збільшити запас ходу – це плавна їзда, підтримка оптимальної швидкості та використання рекуперативного гальмування. Рекуперативне гальмування дозволяє повертати енергію під час уповільнення, дозволяючи компенсувати частину втраченої енергії. Що це означає для майбутнього електромобілів? Успішний досвід водіння Ioniq шість демонструє, що електромобілі можуть бути ефективнішими, ніж прийнято вважати. Це дає нам надію, що в майбутньому ми побачимо ще ефективніші електромобілі з більшим запасом ходу. Більш передові технології акумуляторів, розробка нових типів батарей з більш високою щільністю енергії дозволить збільшити радіус дії без збільшення розміру або ваги батареї. Покращена аеродинаміка. Виробники продовжуватимуть покращувати аеродинаміку електромобілів, щоб зменшити опір повітря та підвищити ефективність. Інтелектуальні системи управління енергією. Інтелектуальні системи управління енергією автоматично оптимізують різні параметри автомобіля для досягнення максимальної ефективності. Поради щодо збільшення запасу ходу електромобіля. Плавне водіння. Уникайте різких прискорень і гальмувань. Підтримка оптимальної швидкості. Дотримуйтесь обмеження швидкості. Використання рекуперативного гальмування. Максимально використовуйте рекуперативне гальмування. Оптимальна температура в салоні. Не використовуйте кліматичну систему на максимальній потужності. Перевірка тиску в шинах. Регулярно перевіряйте тиск у шинах.
Втрата ваги, уникайте перевезення зайвого вантажу. Планування маршруту, плануйте свій маршрут заздалегідь і враховуйте розташування зарядних станцій. Висновок. Історія Hyundai Ioniq шість – це не просто цікава новина, а приклад того, як електромобілі можуть перевершити очікування. Це підтвердження того, що грамотне використання можливостей електромобіля та врахування зовнішніх факторів можуть істотно збільшити реальний пробіг. І хоча занепокоєння запасом ходу все ще є проблемою для багатьох потенційних покупців, прогрес у технології акумуляторів та аеродинаміці вселяє надію на те, що в майбутньому електромобілі стануть ще ефективнішими та зручнішими.